Три бажання. Були собі дід та баба і дуже бідно жили. Не з'їсти, ні спити, як люди, завжди голодні й холодні, а до праці сили не мали. Сиділи та сумували та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. От прийшла до них раз хитрюща баба, а то була чарівниця. Вони чим мали поділилися з нею та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім кусником хліба поділилися, я вам хочу віддячити, сказала вона на прощання. Коли я піду, загадайте собі три рази те, чого ви найбільше бажаєте, і кожне ваше бажання зараз і збудеться. Будете ж ви мене до кінця життя свого згадувати. Та й пішла. Старі сіли за столом та й почали думати, що б їм таке загадати, аби їхнє життя таке бідне та вбоге зробилося враз сите і гарне. Поки баба сиділа та міркувала, дід дуже голодний сказав: «Найперше хочу печеної ковбаси величезний шматок». Аж ось дивиться дід, а з комина спускається кільце ковбаси завбільшки з 10 ліктів. Та такої рум'яної, аж дух од неї пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке нікчемне дідове бажання. У неї бо в голові вже склалися інші, щоб повернути собі молодість, здобути багатство, великі скарби. А тут дід вихопився своєю ковбасою, як дурень зі ступою, і звів на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпити. А бодай же тобі, йолопе, та ковбаса та до носа приросла, вигукнула розгнівана баба. І що ж? В одну мить та ковбаса з комина та до дідового носа цоп і приросла, мов би там і вікувала. Дивляться тоді вони одне на одного. Що за оказія? Що сталося? Дід завжди такий гарний здавався бабі, тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста мавпа, проява, страхопут якийсь, що й дивитися гидко, не те що. Сидять обоє та й плачуть, що їм тепер робити? Ще тільки одне маємо бажання, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже плачучи баба, будемо вже тепер згадувати обоє разом. А будемо, каже дід, та щоб же ота ковбаса та від носа відпала. Сказали, а та ковбаса, хто знає, де й ділася, неначе її язиком злизало. Отоді вони з цієї досади почали сваритися і та докоряти одне одному, чого раніше між ними ніколи не траплялося.